Уявіть, що ви працюєте на шельфовій буровій платформі, довкола якої все у солоному морському тумані, або в шахті глибоко під землею, де повітря переповнене пилом. У таких суворих умовах звичайний цифровий мультиметр просто не витримує. Щоб забезпечити собі безпеку, вам знадобиться професійний мультиметр, створений для найскладніших умов. Привіт, я Шон Андерсон, спеціаліст із застосування продукції компанії Fluke. У цьому відео ми порівняємо 5 наших промислових цифрових мультиметрів, щоб допомогти вам обрати оптимальний варіант для ваших умов роботи. Кожен з них забезпечує найвищу точність вимірювань, але вони відрізняються між собою можливостями роботи в умовах запиленості, контакту з водою та підвищеної небезпеки. У виробничих умовах мультиметри зазнають впливу факторів ризику та ударних навантажень, стикаються з пилом, вологістю і навіть вибухонебезпечними середовищами. Ось чому важливо звертати увагу на клас захисту IP, результати випробувань на ударостійкість та відповідні сертифікати безпеки або специфікації для роботи в небезпечних умовах. IP – абревіатура від англійського Ingress Protection, або ж українською ступінь захисту оболонки. Ця класифікація означає, наскільки пристрій захищений від потрапляння пилу та вологи. Клас захисту IP67 означає, що пристрій повністю пилонепроникний і витримує занурення у воду на глибину до 1 метра впродовж 30 хвилин, що є критично важливим для роботи у вологому або запиленому середовищі чи на відкритому повітрі. Випробувальні лабораторії Undertaste Laboratories, скорочено UL, та Канадської асоціації стандартизації, скорочено CSA. UL та CSA – це незалежні випробувальні лабораторії, які оцінюють обладнання на відповідність таким стандартам, як IEC 61010, що підтверджують електричну та механічну безпеку вимірювальних приладів у звичайних промислових умовах. Для допуску до експлуатації в небезпечних середовищах, таких як нафтопереробні заводи або шахти, такі сертифікації, як IECEx, ITEX, NIC, MSHA, вказують на те, що прилад пройшов випробування, які гарантують, що він не спричинятиме займання легкозаймистих газів або пилу. Цифровий мультиметр Fluke 87V відмінно підходить для щоденного промислового використання. Він має клас захисту IP30 і пройшов випробування на падіння з висоти до 1 метра, сертифікований UL та CSA на відповідність основним стандартам безпеки, таким як IEC 61010. Оптимально підходить для стабільних умов експлуатації, наприклад, на підприємствах з контрольованим температурним режимом, де рівень пилу і вологи помірний. Цифровий мультиметр Fluke 87V Max піднімає планку надійності ще вище. Клас захисту IP67 гарантує захист від потрапляння пилу та вологи, а ще він витримує падіння з висоти до 4 метрів. Ця модель поставляється з водонепроникним футляром і кнопковою клавіатурою та підсвічуванням. Він чудово підходить для роботи в складних умовах з високим ризиком падіння з висоти або в місцях з поганою видимістю. Далі на черзі Fluke 28.2. Він має клас захисту IP67, витримує падіння з висоти до 3 метрів і має сертифікацію управління з безпеки та охорони праці в гірничій промисловості США.
Для використання в шахтах, де контроль рівня вибухонебезпечного пилу в повітрі є критично важливим. Fluke 28.2 EX, як і Fluke 28.2, має клас захисту IP67 і витримує падіння з висоти до 3 метрів, а також має сертифікати іскробезпеки, що дозволяють його використовувати в різних промислових умовах, особливо в умовах підвищеної запиленості. Отже, він не буде іскрити або нагріватися настільки, щоб викликати займання в легкозаймистих середовищах. Якщо ви працюєте на нафтогазових, хімічних або нафтопереробних підприємствах, це ваш найкращий вибір. Цифровий мультиметр Fluke 283 FC розроблений для роботи у важких виробничих умовах, особливо там, де часто зустрічаються високі напруги постійного струму. Завдяки класу захисту IP52 від потрапляння пилу та вологи, здатності витримувати падіння з висоти до 2 метрів, а також рейтингу категорії К3 до 1500 вольт, він є оптимальним варіантом для роботи з масштабними сонячними електроустановками та високовольтними системами. Що потрібно враховувати при виборі цифрового мультиметра. Вибираючи мультиметр, поміркуйте, де і як ви будете його використовувати. Fluke 87V або 87V Max відмінно підходить для загальних промислових потреб. Якщо ви працюєте в гірничо-добувній промисловості або в умовах підвищеної запиленості, оберіть Fluke 28.2. Для роботи в небезпечних зонах, в яких необхідне іскробезпечне обладнання, вашим надійним помічником стане Fluke 28.2 EX. Та незалежно від моделі, пам'ятайте про основні правила. Видаляйте з вхідних терміналів пил або металеву стружку. Іскробезпечні моделі потребують схвалених виробником запобіжників. Замінюйте батареї в чистому сухому приміщенні. Для гарантованої точності дотримуйтесь графіків калібрування, визначених вашим підприємством, особливо в регламентованих галузях. Прилади Fluke сконструйовані таким чином, щоб гарантувати вашу безпеку і продуктивність навіть в екстремальних умовах. Щоб дізнатися більше про наші мультиметри або інше контрольно-вимірювальне обладнання Fluke, відвідайте сайт нашого місцевого дистриб'ютора. Дотримуйтесь правил безпечної роботи.